Добрий день, будьмо знайомі. Я Руколянська Вікторія, учениця першого лінгвістичного класу Ніжинського ліцею Ніжинської міської ради Чернігівської області при Ніжинському державному університеті імені Миколи Гоголя. Незважаючи на те, що математику вивчаю на рівні стандарту, але маю підвищену зацікавленість до цього предмету, адже розумію, що математичні знання знадобляться мені у будь-який час і навіть найнеочікуваніших проявах. Так, саме ці фактори вплинули на вибір моєї проєктної роботи «Математичні розрахунки при виготовленні українського вбрання» для участі в другому турі Олімпіади «Крок до знань дві тисячі двадцять три». Відомо усім, що українці сильний і незалежний народ, який має свої звичаї та культуру. Одним із символів України є національне вбрання – вишиванка. Це не просто одяг, то є ціла історія нашої країни. Створення першої вишиванки пов'язують з епохою пізнього неоліту. Археологи кажуть, що трипільці робили символічні візерунки не тільки на гончарних виробах, а й на полотнах, що потім отримало назву вишиванка. Кожен свідомий громадянин повинен мати уявлення про створення вишиванки. Кожен дорослий українець та кожна доросла українка мають певні професійні навички, необхідні для виконання своєї роботи. Не варто й оминути й тих, хто долучається до вагомого збереження коду нації серед одягу. Звісно, це робота кропітка, іноді й колективна. Одні вигадують дизайн, інші роблять шаблон для крою і, найвагоміше, ще хтось вишиють візерунок, найчастіше індивідуально. Всі три функції поєднує в собі одна майстриня або один майстер, або навіть проста дівчина, яка хоче зробити для себе неперевершений образ. Мені стало цікаво, яка собівартість вишитої сорочки, сукні чи family look. Я поставила собі мету прорахувати кількість необхідних матеріалів для виготовлення цього вбрання, оскільки в наші часи для українця кожна копійка не буде зайвою, а здорожання сировини й інфляція нагадують про себе. То мій проєкт допоможе пересічним українцям точно розрахувати фінанси, щоб випадково не придбати матеріалу більше, ніж необхідно для виготовлення вишитих сорочок для мами, тата та дитини. Кожна вишиванка несе в собі багаж історії народу, притаманний жителям різних регіонів України. Для вишивки я обрала орнамент своєї батьківщини, де я народилася, живу і навчаюсь, рідної Чернігівської області. Я проводила дослідження для трьох вишиванок – дитячої, жіночої та чоловічої, виготовлених з двох видів полотна – цупкого та тонкого. Вид вишивки хрестиком.
Що ж, почнімо наші виміри та підрахунки. Перший крок. Маємо схему візерунку для жіночої сорочки, яку зробила самостійно в застосунку Procreate, робоче вікно якого зараз демонструю на екрані. Кожен квадрат дорівнює одному хрестику. Біле незафарбоване поле нас не цікавить, адже там не буде вишивки, бо це полотно. Тому звертаємо увагу тільки на червоні та чорні кольорові квадрати. Крок другий. Очевидно, цупка тканина відрізняється від тонкої своїм плетінням, щільністю. Таким чином, припускаю, що ниток витратиться більше там, де основа товстіша. А як буде насправді, дізнаюсь після проведення свого дослідження. Для першого розрахунку я обрала жіночу сорочку з цупкою та тонкою тканиною. Власноруч виміряла довжину ниток для вишивання одного хрестика таким чином. Лінійкою визначила величину одного стібка з внутрішньої та зовнішньої сторін. Оскільки хрестик складається з двох відрізків, то потрібно врахувати довжину іншого стібка, щоб отримати правильне остаточне значення. Отже, довжина ниток, необхідних на вишивання одного хрестика, дорівнює одна ціла шість десятих сантиметра для цупкого полотна та одна ціла дві десятих сантиметра для тонкого. Для швидкого результату я створила в програмі Python обчислювач, де X – це червоні нитки, Y – чорні. Зараз ми працюємо з цупким полотном, тому нам потрібно вписати значення чорних та червоних ниток. Я порахувала, і у мене вийшло чотири тисячі п'ятсот шістдесят сім та три тисячі сімсот вісімдесят дев'ять. Округлюю результат. Це виходить приблизно тринадцять тисяч триста сімдесят. Тепер ввожу ті ж самі значення для тоншої тканини. Також округлюю, і виходить десять тисяч двадцять сім. За тим же принципом в Python я розрахувала значення різних видів сорочок. Отже, довжина ниток цупкої жіночої сорочки становить тринадцять тисяч триста сімдесят, чоловічої – чотирнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто вісім, дитячої – дев'ять тисяч сто два, тонкої ж жіночої – десять тисяч двадцять сім, чоловічої – десять тисяч дев'ятсот сорок вісім та дитячої – шість тисяч вісімсот двадцять сім. Ну а зараз порахуємо вартість отриманої довжини ниток муліне. Для цього на просторах інтернету знайшла їхню ціну. Спочатку переведу сантиметри в метри. А тепер потрібно сімнадцять гривень помножити на мотки. Щоб знайти кількість моток, потрібно ці вісім метрів, що дорівнюють одному мотку, поділити на довжину ниток кожного виду вишиванки.
Ось що в результаті маємо. Ось така таблиця, де записані всі дані. А ось ми можемо порівняти ціни на цупкі та тонкі вишиванки без врахування полотна. Якщо ви прихильник більш грубих плетінь, то перший варіант саме для вас. А якщо ви любите тендітні речі та легкі тканини, то, можливо, вам підійде другий варіант. А вигідніший вид сорочок саме тонкий, тому що остаточна ціна всього Family Look становить шістсот дванадцять гривень, коли іншого вісімсот чотирнадцять гривень. Сподіваюсь, вам сподобалось моє дослідження. Дякую за увагу!